Народний депутат України Андрій Лозовий. Порошенко, ставши президентом на хвилі Революції Гідності, вирішив садити не тих, з ким вона боролась, а тих, хто її робив. Серед тих, по кому з волі президента Генпрокуратура збирається робити подання про позбавлення депутатської недоторканості, Ігор Мосійчук, Андрій Денисенко, В'ячеслав Константиновський і я, Андрій Лозовий. Позбавляти ж недоторканості стовпів режиму Януковича, Бойка, Вілкула, Льовочкіна та інших генпрокурор Шокін, який в ручному управлінні у президента, не збирається. Революція пожирає своїх дітей, писав Робесп'єр. Цього разу зубами, зіпсованими політичним карієсом від цукерок ліпецької фабрики «Рошен». Натомість з регіоналівськими недобитками Порошенкові, очевидно, по дорозі. Петро Олексійович, ви дуже погано закінчите. Так само, як і Янукович. А мене, якщо хочете, саджайте. Все одно, якщо ви не зупинитесь, це ненадовго, бо вам тікати з України доведеться швидше.